Демонстрація двісті сімдесятої моделі, як е, вона світить. Тобто ще не зайшло до кінця сонечко, як бачимо, ще помаранчевий е, обрій. У нас є тут багато паразитичного освітлення. У нас є от е, будинок, який є по віддаленості вісімсот кілометрів. Потім у нас є будинки, які по віддаленості ось е, цей півтора кілометри, цей там кілометр сімсот, вони там в-, з розбросом десь двісті-триста метрів знаходяться. Ось, і ми бачимо, як промінь засвічує ідеально кожен з цих будинків, він читаємий абсолютно. От. І прекрасно, прекрасно видно. Ось можемо повернутися до нашого будинку і, в принципі, посвітити ще на будиночки, які теж приблизно в півтора кілометри теж з віддаленістю. Ми навіть можемо посвітити на башню з освітленням і побачити, яка вона, з чого вона складається. Тобто повністю промінь дає прочитати повністю, що, що знаходиться. Ми можемо приблизити також ось так. Тобто ось ми бачимо, як світить. Кожен це, нагадую, вісімсот метрів. Ось. Ось. Оп. Ось ми бачимо зараз кілометр сімсот. Ось півтора кілометри, як освітлення йде. Може, навіть ще одну башню бачимо. Ми її також можемо висвітити, подивитися. Ми можемо ось висвітити. Ну, тобто все повністю, повністю ідеально видно. Все читається, все чудово. Ось прилад двісті сімдесят версія. І ще, скажімо так, не повністю темно.